Доброго дня. Реєструємося в чат, хто буде мати бажання брати сьогодні участь в громадських слуханнях, хто в нас присутній. І цікавить мене, чи є представники громадськості. Як звук чути, видно?
Доброго дня, так вас гарно чути і видно.
Ми вас не чуємо.
Добрий день, ви мене чуєте?
У вас щось з звуком. А мене ви чуєте? Пані Аліна, бачу, ви мікрофон включили, але ми вас не чуємо. Так, присутні управління комунального господарства, дуже приємно. Представник управління комунального господарства, ви нас чуєте? Можете написати в чат. Так, представники громадськості. Так, тоді налагоджуйте звук, чути добре, зрозуміло. І трішки почекаємо громадськість.
Пані Аліна, я бачу, ви з'явились на зв'язку.
А мене чути?
Так, отак, все гаразд.
Дякую.
Дуже добре. І так, шановні присутні, ще раз добрий день. Дозвольте нагадати, що сьогодні 10 жовтня 2024 року ми в стадії очікування приєднання громадськості. Сьогодні у нас мали відбутися громадські слухання, метою яких є обговорення звіту планованої діяльності, а саме реконструкція берегоукріплення лівого берега річки Прут від моста на село Нижній Вербіж до парку імені Тараса Шевченка в місті Коломиї Івано-Франківської області, де замовником виступало управління комунального господарства Коломийської міської ради.
Шановні присутні, хто в нас є сьогодні, хочу повідомити, що мною буде складено акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Отже, в зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні організатор проведення громадських слухань, тобто представник я, Ольга Гуменяк, представник управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації, представник управління комунального господарства Коломийської міської ради пані Зоряна Аліна Чоловська, ви, напевне, розробник звіту планованої діяльності.
Так, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Зрозуміло. А також відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2018 року за номером 989 із змінами, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. Як ми бачимо, до нас на даний час ніхто не приєднався з представників громадськості. Всім гарного дня, всім дякую за увагу.